На обліку у службі у справах дітей Довгинцівського району наразі перебуває двісті дев'яносто три дитини. У районі функціонують два будинки сімейного типу, де виховуються тринадцять дітей, а також вісім прийомних сімей. Щороку для опікунів, піклувальників, прийомних батьків службою у справах дітей Довгинцівського райвиконкому проводиться засідання піклувальної ради. На нього запрошуються представники соціальних служб, пенсійного фонду, міліції та інші з метою надання консультацій опікунам та прийомним батькам.
Найважливе проблемне питання – це стягнення аліментів з батьків дітей. Аліменти то практично з усіх батьків постягувані, але виконавчій державній службі приходиться розшукувати батьків, з'ясовувати місце їх перебування, щоб з них відраховувати на утримання дітей аліменти. Ну, опікуни, ми запрошуємо опікунів, надаємо роз'яснювальну роботу, ведемо, надаємо роз'яснення, як що де робити.
Серед найбільш актуальних питань, озвучених на нараді, своєчасність соціальних виплат, зокрема грошової допомоги на дитину.
На теперішній час допомога на дітей, які знаходяться під опікою чи піклуванням, виплачується у розмірі двох прожиткових мінімум на дітей відповідного віку. З першого січня на дитину, яка віком до шести років, розмір виплати становить дві тисячі шістдесят чотири гривні, на дитину віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. У зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму ця виплата допомоги буде змінюватися у липні та у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. На теперішній час ніяких затримок виплат державних коштів немає. За лютий ми виплатили в повному розмірі.
Під час засідання піклувальної ради опікунам та прийомним батькам, діти яких досягли найбільших успіхів, вручили грамоти від Довгинцівського райвиконкому. Такі результати не в останню чергу заслуга їх, хоча й не рідних за правом народження, а втім таки справжніх батьків. На запитання, що ж спонукає і у складні економічні часи брати на виховання чужих дітей, прийомна мати чотирьох малюків Вікторія Кузьміна відповіла.
Моим приемным деткам пять лет, семь, восемь и старшая девочка взяли вот недавно, полгода только, тринадцать лет. Дать детям э, то, чего, чего бы они не получили в детском доме, это прежде всего любовь, семья, дом. Э, Смотришь на этих деток, какие они теперь щ- счастливые, что они теперь в семье. Э, Просто не передать.
Зазвичай жодне засідання піклувальної ради не проходить без творчого звіту дітей. Цього разу вони підготували виставку робіт, побачити яку можна у холі Палацу дитячої та юнацької творчості «Гармонія».